Свою першочергову і дуже важливу місію безпілотні системи вже виконали як такову. Ми реально зробили паритет на тактичному рівні. Тобто ми нав'язали піздячку і ми розтягнули сіряк, і відповідно піхотинці вже трохи в безпечнішому стані, вони трохи далі від ворога. Ну і якщо дивитися по деяким підрозділам сил безпілотних систем, вже є класні результати на стратегічному рівні. Тобто ми достаємо підарів, де б вони не були. Всі підрозділи сил безпілотних систем – це класні хлопці. Знаючи трошки кухню зсередини, я скажу так, що ще багато чого цікавого у нас попереду. Ну, «Лелека» була, є і буде, тобто це один із найдавніших, мабуть, українських розвідувальних літаків. Що є безперечним плюсом «Лелеки», це її адаптивність до ситуації, її просто розвиток постійний. І вона дуже змінюється. Вона зараз там, ну, можливо, у когось буде критика до «Лелеки», проте зараз цей птах має абсолютно інші можливості. І хто має змогу працювати на новітніх бортах, ну, там прикольно теж. Там вони поправили, пофіксили багато нюансів. Перше, це саме масовий літак в Україні. Можливості для навчання особового складу у них на гарному рівні. У них класна можливість по обслуговуванню їхньої техніки. Тобто ти щось коцнув, ну, таке буває. Тобі все це полагодять. Їхні можливості відповідають тактичному рівню, тобто вони літають, ну, по-нормальному можна 35 і 40 кілометрів можна зацепити. Ну, по-перше, ми аерокуколди. Ми по великому рахунку не вражаємо самі цілі, ми тільки наблюдаємо за ними. Тобто наша задача – це літати розвідувальними крилами, проводити розвідку, проводити коригування, проводити патрулювання, в деяких випадках робити картографування місцевості для того, щоб потім краще відпрацьовувати тактику застосування, тактику ведення бою. Командир відділення, зовнішній пілот, оператор і водій. Основна задача там пілота – це керування самим бортом, його висотою, там, швидкістю, каналом, на якому ми працюємо, рухання по маршруту чи там в довільно задачі йому ставити. Планування маршруту – це задача пілота. Задача оператора, ну, в моєму випадку, окрім того, що ти крутиш башкою, ну, типу слідкуєш камерою і придивляєшся до якихось цілей, я завжди домовлявся, що оператор постійно контролює процес, там, картинка, карта, картинка, карта, щоб ми завжди розуміли, де ми є.
Війна не закінчилась. Це моя особиста мотивація. Коли вона закінчиться, тоді я буду закруглятися там, <laughs> і йти в сторону виходу. Моя війна триває. Це не просто моя війна, це війна всього нашого народу, всієї нашої країни. Якщо ти ще чомусь не попав там, у військо або не працюєш на військо, ну, для війська, то, чувак, ну, задумайся, часу залишається все менше. Якщо ти молодий, якщо ти дружиш з комп'ютером, ти маєш розуміти, що, по-перше, твоя робота буде відповідно безпечнішою. Ти, скоріш за все, будеш далі від лінії бойового зіткнення. Чим далі ти від лінії бойового зіткнення, тим краще ти можеш підготувати свою позицію. Сили безпілотних систем, вони створюються не так давно. Управлінці, командири йдуть сюди з ініціативою і з якимось уже досвідом і розумінням. Командувач сил безпілотних систем дуже класна людина, яка реально в темі. Розуміє, які задачі зараз стоять, і він розуміє, які задачі будуть стояти в майбутньому і куди нам потрібно рухатись для цього. Відповідно, вся вертикаль командної ланки підбирається ним, і він вибирає якісних молодих лідерів. У нас зараз є певний там перелік вакансій, і пілоти, і оператори, де більш трошки складніші задачі. Є там дешифрувальники, які не зможуть опанувати польоти там, по певним тим чи іншим причинам, але можуть сидіти на місці і виконувати свою роботу, тому що по-любому хтось має опрацювати все те, що зробили пілоти. Пілот може не побачити під час польоту якихось нюансів, а дешифрувальник це має розгледіти. У нас працює сарафанне радіо. Тобто мені зараз дзвонять мої військовослужбовці і кажуть: «Білорус, у нас є людина, там хоче перевестися, або у нас там є хтось, хто хоче мобілізуватися, бо почули, що у вас класно». У Сил безпілотних систем була така програма, як рекрутинговий тиждень. Тобто ти попадаєш без обізаловки мобілізуватися на тиждень, де з тобою займаються, навчаються. Працюєш, ну, якби, блін, по різним напрямкам застосування БПЛА, по різним напрямкам БПЛА, видам БПЛА. Відповідно, потім ти маєш можливість поспілкуватися з рекрутерами, про тебе інструктора складають якийсь загальний звіт, і ти сам для себе розумієш, що тобі краще дається, що тобі більше цікаво, що ти зможеш потягнути, що ти не зможеш потягнути. В режимі очікування там навчальних центрів, чи то будь-то БЗВП, чи то будь-то фахове навчання, ми запустили самостійне опрацювання матеріалів, і наші хлопці показують ініціативу. Відповідно, я отримую позитивні відгуки від того, коли мої люди попадають до якихось інструкторів в роботу, і ті вже кажуть: слухайте, ну у вас здібні люди.
Я у людини зазвичай питаю, на що ти йдеш в армію? От що, ну ти сидів 3 роки, навіщо ти зараз йдеш? Тобто людина має зрозуміти, навіщо їй це, чому вона це зараз робить, що такого дійсно відбулося там протягом цих 3 років, що вона вже прийняла рішення, що вже більше терпіти не можна. Тому ні, бери, блін, свою волю в кулак, показуй, що ти чоловік. Коли ти будеш вмотивований, ти зможеш пройти ті складнощі, які перед тобою там будуть. Це важко, ну ти ж, блін, це твоя можливість там бути фізично сильним, це твоя загартованість, тому що ти будеш в колективі, ти будеш в чоловічому колективі, ти будеш в реально нестандартних для себе умовах. Це тобі в житті потім твоєму пригодиться, ти будеш реально стійкіший до проблем, які з тобою будуть траплятися. Плюс, що тобі потрібно, то бути розумним, тобто десь щось читати, десь краще опановувати комп'ютер, вивчати метеорологію, вивчати аеродинаміку, вивчати якісь аспекти радіогоризонту. Це така мінімальна базова підготовка, з якою ти можеш підходити. Там, понятно, політати на симуляторі. Саме доступний зараз це там FPV Liftoff, да? Але все одно, якщо ти вже будеш тримати в руках джойстик, ти будеш потім, ну, тобі буде простіше посадити літачок. Тому що це сили безпілотних систем. Ми познайомилися з командиром бригади, молодий офіцер, досвідчений, з бойовим досвідом, з реальним бойовим досвідом, про якого є багато позитивних відгуків. Він не є представником ось цієї совкової династії командирів військових, це командир нової формації. Я не зовсім усвідомлював, наскільки буде класно. Я собі там уявляв, що да, буде там щось добре. Але я зараз, знаходячись тут, працюючи дуже багато, я все одно отримую насолоду від своєї праці, тому що, ну, ми історію творимо. У нас такі команди заходять сюди, що я від цього балдею, тому що я розумію, що мені є у кого вчитися. І ці люди всі також зациклені на результат. Тобто ти з ними спілкуєшся, вообще ніхто не питає, там, а хто ти по званню, а хто ти, яка ти посада. А вони типу, да, яке в тебе питання, чим тобі допомогти. І ось цей весь просто дух пропітаний нашої структури, блін, це дуже кайфово.